В Health24 змінено зовнішній вигляд вікна створення госпіталізації. Натискаємо «Додати госпіталізацію», і відтепер ми бачимо, що всі дані відображаються в два стовпчики. Дані залишаються ті ж самі, тобто спочатку ми заповнюємо або направлення, або пацієнта, якщо направлення немає. Заклад госпіталізації заповнено автоматично. Статус верифікації пацієнта так само відображається. Бачимо, що повідомлення «Пацієнт знаходиться в госпіталізації в іншому закладі» також є. Вказуємо відділення госпіталізації, стан тяжкості, діагноз при надходженні, строк госпіталізації. І лікуючий лікар також заповнено автоматично у лікаря, як раніше, або пусте поле, якщо заповнюємо госпіталізацію через асистента. Також нижче змінено зовнішній вигляд епізоду лікування. Його тепер не потрібно заповнювати в окремому вікні. Одразу ж стоїть галочка «Створити епізод». Бачимо дані передзаповнені. Можемо дозаповнити інформацію про історію хвороби, змінити дату та час відкриття епізоду, тобто дату час госпіталізації. Після заповнення обов'язкових даних натискаємо «Створити», і госпіталізацію буде створено так, як і раніше. Також змінено зовнішній вигляд епізоду лікування на всіх сторінках. Наприклад, через вкладку «Пацієнти», через медичну карту пацієнта, вкладка «Епізоди». При створенні нового епізоду бачимо нове відображення епізоду лікування. Дані відображаються в два стовпчики. Дані залишаються ті ж самі, тобто назва, тип епізоду, дата, час відкриття, працівник епізоду і назва, тобто номер паперової історії хвороби. Також можемо додати коментар або додаткові файли до цього епізоду. При перегляді епізоду через карту пацієнта також бачимо новий зовнішній вигляд. Внизу бачимо кнопки керування, тобто можемо переглянути записи в цьому епізоді, видалити епізод, якщо він локальний, і відправити в ЕСОЗ, якщо такий епізод ще не було відправлено. Зверху ми бачимо його статус. Статус в ЕСОЗ не відправлений, для прикладу. Також, якщо епізод відправлено в ЕСОЗ, тобто стан в ЕСОЗ діючий, при перегляді епізоду ми бачимо кнопку «Позначити помилковим».
Так само епізод лікування відображається через пункт в меню «Медичні документи», «Епізоди лікування». На три крапки «Переглянути епізод», і ми бачимо новий зовнішній вигляд.